Вітаю, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. Ну що, сьогоднішнє відео, в принципі, не буде нічим відрізнятися від іншого. Господи, вітер. От. Ви мене знову бачите з <laughs> добривами, укорінювач і фосфорне. Ну, такий зараз період, тому що все висаджується, а коли воно висаджується, треба стимульнути кореневу систему для того, щоб вона гарно пішла в розвиток і потім дала результати. Я сьогодні висаджую слідуючі культури, підживлюю і готую їсти. Так, ну, майже 90%, ну, можливо, 80% мого часу і проходить кожного дня. Все, приємного перегляду. Ти вже сіточку чіпляєш, так?
Да. Всім добрий вечір.
Правильно, бо вже вусика є на цих, на огірочках.
Я думаю, десь так буде.
Нормально.
Там нехай піднімаються.
Я ж вчора огірки посадила, а не пролила укорінювачем і фосфором. Треба обов'язково це зробити.
Так, я хотів подрізати.
Я сьогодні себе відчула багатодітною мамою. Ви знаєте, до нас приїхали Дениса однокласники. В них там під кінець навчального року в школі організовується якийсь козацький турнір чи козацький квест, ну, в общем, щось таке. І Денис зараз бореться за право стати капітаном команди. От. І каже, хлопці повинні сьогодні поїхати зі мною додому для того, щоб допомогти мені підготувати назву, лозунг, в общем, і логотип їхньої команди. <laughs> Ну, як же ж не піти на зустріч, так? Привезли дітей, вечором відвеземо. От. І <laughs> вони такі шумні. Я кажу, боже, як добре, що в мене одна дитина. Бо якби було багато, це так кожен день. <laughs> Страшне. Я люблю, щоб більш так було спокійніше, тихіше. Люблю тишу і покій. Як я наудобрювала, да, полуничку в цьому році? Скільки у нас ягід?
Конечно. Ну, ще ж не багато, ще ж тільки початок.
Та вже багато. Я бачу, ще скільки зелених висить. Багато. Ну що, дійшло діло до капусти брокколі. Хочу показати вам свою чудову розсаду. Дивіться, яка вже красива, величенька, вся дуже гарна, класна розсада. І вона вся така, навіть є деякі ще кращі кущі. Буду зараз висаджувати. Величенька розсада – це брокколі, а ось ця трошки поменше, і колір в неї, бачите, інший, не такий голубий, це кольорова капуста. Тому зараз висаджуємо капусти.
Так, брокколі моя висаджена, дивіться, як красиво. Вона такий прям голубий колір має. Така гарна, така прям кольору морського якогось. Так, слідуючу клумбочку зараз формую, буде із кольоровою капусточкою. Все, Саша повіз діток, гостей наших додому. А я пішла зараз швидко закінчую висаджування, бо вже 7:30, готувати вечерю треба.
Це в нас сливка. Боже, подивіться, наскільки вона в цьому році обвішана. <laughs> Страшне. Буде у нас слив дуже багато. Кинуть як? Отак? Отак?
Да, щоб було високо.
Точно?
Точно.
Точно?
Точно.
О, <laughs> почти.
І ще раз.
Бачите? Старт. Внимание. Марш! О, все. Так, День, я пішла сажати капусту.
Добре.
Добре? Все, відчитуюсь вам. Ой, восьма ранку нормально, да? 8 вечора. Брокколі висаджена, кольорова капуста висаджена, і навіть он в кінці, бачите, <laughs> один перчик, тому що не вистачило кольорової капусточки розсади, тому був досаджений один перчик. Все, швиденько додому.
Швиденько додому готувати їсти. Бачите, скільки стаканчиків. Готувати вечерю. Я забула, яке ж їсти, <laughs> поки город не политий. Ставлю поливалку. І зараз буде, вона працює, а я готовлю їсти.
А що це там так вже багато?
Я ж тобі показала, дивіться, бурячок пішов.
А це собачка, яка убігала?
Да. Вона пищала, вона не гавкала, вона кричала. Я її закрила.
Хазяїн сліди.
Та він обірвав її мені.
Фу! Ти, мам, там черешня вже готова.
Ні, я не. Так, буду готувати курине філе. Замаринувала його, ну, коли з роботи тільки приїхала, замаринувала. Знаєте, є <laughs> така присказка: ви не любите котів, ви просто не вмієте їх готувати. Так я так само можу сказати за куряче філе. Ви не любите куряче філе, то ви просто не вмієте його готувати, щоб воно було смачне і соковите. От в мене є такий рецепт. Я ріжу такими, бачите, величенькими кубиками, крупненькими. Тут у мене сіль, сухий часник, часник свіжий на часникодавку, соєвий соус і все. І залишаю на години дві. Він промариновується, дуже приємно пахне. Можна ще додати приправу до курки, якщо ви любите карі і це все. Потім ставимо сковорідку на максимум. На максимум, це важливо. І чекаємо, поки вона стане гарячою. Поки не стала гаряча, м'ясо не викладаємо.
Так, сковорідка в нас вже аж димить, трошечки її прибираю, ну, в смислі, і викладаю м'яско ось так. Кожний кусочок окремо. Чому? Тому що зараз ми кожний будемо перевертати. Отаке куряче філе в мене обожнюють їсти всі. І Саша, і Деня. Я зараз його сьогодні готую багатенько, тому що буду готувати салат. Салат м'ясний буду готувати. І просто м'ясо до гречки. Я готую двойну норму. Так, я ось такими щипчиками користуюсь, дуже зручно. І перевертаємо. І ось так до повної готовності, але приготується воно швидко, тому що на великій мощності стоїть плита. І виходить, як воно спрацьовує, що воно ж дуже швидко готується, і волога із курячої грудки не встигає вийти. І воно виходить дуже м'яке і соковите.
Выиграет Витя и вообще будет страдать. Ты понял? Ты посмотри вот на это вот, брат, это называется. Все, вам вообще плохо будет, вы вообще тронуть
Так, все, чекаємо. Максимум то десь хвилина і знову перевертаємо. І так граємось, граємось, граємось. Так, а я поки що поставлю ще, зварю яйця на салатик. Варю на салатик 3 яєчка. Все, ось м'яско і готове. По ньому видно, що немає ніде сирого. І вже починає трохи виходити сік, якщо надавити. Це означає, що м'ясо готове. Знімаємо. Дуже швидко все це відбувається. Головне, щоб у вас була сковорідка антипригарна, бо на звичайній все воно
Где твое ликование?
пригорить.
Алло, где там я? Молодец, супер, морском цветень, нам выигрывать надо, ёпрст, давай собирайся. Ой-ой-ой, билетик, новый билетик. Как это? Меня Денис забрал. Настюха, ты его должна забрать. Да, именно.
Так, я роблю салатик. Такий салатик, знаєте, щоб замінює повний прийом їжі. Є і овочі, і зелень, і м'ясо, і яйця, тобто такий повноцінний. У мене тут капусточка молода, це листя салату мої з теплиці. Бачите, які гарні, соковиті, хрумкі. Так, також туди. Я вчора кукурузку використовувала для рису з овочами, а сьогодні друга частина піде на салат. Я завжди так роблю, бо повна баночка наче немає куди діти, а якщо залишити відкритою на довго, ну, на більш довший термін, скажімо так, то може пропасти. Потім наша курочка, бачите, яка гарна вийшла. Цілий лоточок. Ріжу курочку такими, знаєте, полосочками. Скільки різати, це вам. У мене немає, знаєте, якогось точного рецепту. Я роблю на глаз. Звичайно, чим більше м'язка в салаті, тим смачніше. Але то вибирати вам. Я люблю таким салатом і, знаєте, поснідати. І плюс він такий дієтичний, дуже гарний для фігури. А нам вже ось-ось на носі одягати купальники, тому потрібно слідкувати за своєю фігурою.
Я увидел, типа, троих, я такой, ну все, осталось три, типа, я знаю, где они находятся. Я забыл про этого типа. Все, я понял.
Ось так. Ріжу ще. І останній інгредієнт – це яйця, які ми з вами варили. Ну, я також, знаєте, ріжу їх так можна напополам, і ще напополам, і такими, знаєте, полосочками. Салат получається бомбезний.
Знаєте, нам сьогодні щастить, тому що у нас сьогодні світло виключать десь об 11, здається, Саша казав. Ну, у нас кожного дня виключають світло в різний час. Це для того, щоб, якби, знаєте, не було нікому обідно, так, що у когось там, ну, бо насправді ж набагато легше, коли світло в 11 виключають, ніж у 8, як було вчора, що я взагалі нічого не могла встигнути. Ну, тому щоб не було, що в одних постійно в 11 відключають, а у когось у 8 або й в 7, і люди приходять з роботи і взагалі нічого не можуть поробити. Тому, слава Богу, сьогодні полегшення. Напишіть, до речі, а яке у вас місто і як у вас справи зі світлом, як у вас виключають. Бо я чула, що начебто в Києві там взагалі по 4 години немає світла. Все, яйця додали, сюди їх в салатик. І зараз буду робити заправку. Заправка не вийде. Я зазвичай скажу, як я роблю зазвичай. Я додаю сюди французьку гірчицю, така зернами, вона дає чудовий смак салату. А в мене, оказується, вона закінчилась. Тому просто домашня сметана. І такий в мене вийде чудовий смачний салатик. Все, друзі, на сьогодні закінчуємо. Смачного, на добраніч і гарного вам завтра дня. Пока-пока.